Що день сьогоднішній готує моїм глядачам? Що день сьогоднішній готує моїм глядачам? Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Я так розумію, більше жінок мене буде дивитися. Можете поставити на паузу, на паузу, зосередьтесь і оберіть свій варіант. Ну що, поїхали. Варіант номер один. Ну, дивіться, тут досить сімейний день. Хтось тут комусь предстоїть якби поїздки кудись на природу, наприклад, відвідування родичів, там, батьків, ну, любого плану, любого характеру відвідування родичів. А хтось взагалі кудись може переїхати, поїхати. Тут взагалі про поїздки, про сімейні переміни. Комусь сьогодні взагалі кардинально якійсь жінці сулить от переміни. Переміни, і вона, як інтуїція її підказує, що їй багато чого сулить пройти в плані проблем вирішити по життю. Ну, тут, тут, тут грядуть переміни. Тому, хто дивиться перший варіант. Так, варіант номер два. Ну, варіант номер два тут взагалі сьогодні день, день союзу, да, десь хтось буде проведе, хтось з парою, хтось просто в, з подружкою, з подругом. Ну, такий день, ну, сьогодні неділя, я так бачу, що е, люди будуть старатися бути якось в союзі, да, провести день разом. Варіант номер три. Ну, тут, я кажу, тут більшість буде дивитися мене жінок, і варіант номер три, от жінка йде, да, яка от просто хоче побути наодині, очиститися від цих негативних думок, від негативних людей, ще щось. Ми можемо дотягнути, так цікаво, що варіант номер три, та жінка, жінка, яка буде зосереджена сама на собі і на, на своїх, це сказати, блін, всякі косметичні процедури, захотітися, не знаю, піти на елементарну баню, от почиститись. От тут прям невинності, да, пахне, <laughs> скажімо так. Є всі чистотою. Так, а ну, варіант номер три. Буду дивитися це відео для варіанту номер три жінки. Не так, як я сказала. <laughs> Так, як я сказала. Вот. Людина, яка чувствує себе заковано, да, вона багато чого таких думок негативно сама себе нагнітає і тому подобне. І сьогодні в неї буде бажання от почиститись, да? Якось вона буде думати, як себе очистити від цього всього негативу, як, як піти, яким шлях вибрати, щоб очиститись від цієї всієї якоїсь грязі, хочеться сказати. Ну, це любого грязі в плані може бути не грязі такої фізичної, а в плані енергетичної, як, наприклад, якісь деструктивні е, програми можуть бути в людини, бо тут дуже багато магічних карт нападало, від якої хоч, ну, чисто хочеться зробити, почиститись. Так само, як може бути проігруватися якісь м- созависимі отношения, які не дають, ну, типу, якби сковують цю дівчину, яка хоче вирватися з цих отношений і наконец-то очиститися і змінитися, і начать нову жизнь. Тут жінка, яка хоче піти в нове життя.